Традиційно діти України надсилають малюнки-обереги воїнам на схід країни. Та цього разу малюнки привезли з прифронтової зони на мирну територію. тридцять яскравих робіт, виконаних у стилі вибивання, привезли на Київщину. Діти першими побачили пухнасті картини.
Вони з душою, в них почуваються якісь емоції, якийсь характер, якісь, ну, такі, там навіть якісь, буває, минутки тривоги, там, які вони, що їм сумно, але вони хочуть показати цю радість, хочуть все-таки ж її виплеснути, тому що їм їх, ну, не вистачає зараз радісті.
Організатори кажуть, це не просто дитячі роботи, це початок певної програми діалогу зі Сходом. У перспективі виставки обміни, що допоможуть людям з різних регіонів України краще зрозуміти один одного.
Обмінні виставки, вони принесуть не просто частину України на Донеччину, а вони будуть приносити новий напрямок і патріотичного виховання серед наших громадян, і, звісно, це покращення ідеологічного стану на території області.
В цей момент ці діти, що на собі відчули війну, вони дають зрозуміти дітям, які не бачили її, що треба цінувати мир.
Організатори обіцяють, ці дитячі твори не лишатимуться в одному місці. Вони подорожуватимуть містами України, об'єднуючи людей. Адже в єдності сила.